Діти, чи замислювались ви колись, звідки взявся вогонь? А хочете дізнатись? Тоді слухайте уважно. Колись дуже-дуже давно у далекій Греції на горі Олімп жили безсмертні боги Зевс, Феміда, його мати, і багато інших. Допомагали богам титани, сильні воїни. Серед них був Прометей, благородний, з великим серцем, справедливий і добрий. На землі ж жили люди, які ховалися в підземні нори, бо дуже всього боялися. Вони не мали ні світлих осель, не варили їжі, не грілись коло багать. Прометею було дуже шкода людей, і тоді він замислив хитрість. Проникнувши в Зевсову оселю, узяв із Божого вогнища малесеньку іскру і подарував її людям. З того часу люди їли смачні страви, освітлювали свої домівки і грілися біля багаття у найхолодніші пори року. А сильного титана Зевс покарав. Але це вже інша історія.